Христос посеред нас. На календарі понеділок, 5 листопада. Розпочалася 23-я седмиця після П'ятидесятниці. І на Божественній літургії ви, дорогі брати і сестри, зможете почути уривок з Євангелія від Луки. І, звернувшись до учнів, сказав: «Все передано мені Отцем моїм. І хто є син, не знає ніхто, крім Отця, і хто є Отець, не знає ніхто, окрім Сина. І того, кому Син захоче це відкрити». У цих словах Ісус не стільки говорив людям про Бога, як показував Його їм, бо ж сам Ісус мав розум і серце Бога.
У цей день Святою Церквою прославляються апостол Яків, брат Господній по плоті, преподобний Яків Боровицький, новгородський чудотворець, що жив близько 1540 року, святитель Ігнатій, патріарх Константинопольський. Із історичних джерел ми знаємо, що апостол Яків був сином праведного обручника Йосипа. Будучи назореєм, тобто людиною особливо відданою Богу, став апостолом Христа, і за таке богоугодне життя він був обраний першим єпископом Єрусалимської церкви. Святий Яків був головуючим на апостольському соборі в Єрусалимі, і його слово було вирішальним. За 30 років єпископства апостол багатьох іудеїв навернув до християнства. Звичайно, що книжникам і фарисеям це не подобалось, і вони замислили вбити Якова. Вивевши святителя на покрівлю храму, вони наказали, щоб той відрікся від Спасителя, але святий апостол почав голосно свідчити, що Христос є істинний Месія. Тоді юдейські вчителі зіштовхнули праведника вниз. Святий помер не відразу, але, зібравши останні сили, молився Господу за своїх ворогів, які в цей час добивали його камінням. Для церкви апостол Яків склав божественну літургію, яка лягла в основу літургії, складених святителями Василієм Великим і Іоанном Златоустом, і зберегла його послання, яке включено у книги Святого Письма Нового Завіту.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Яків, Микола, Володимир та Олександр. Нехай вас осяває милість Божа. А ми повинні знати, що властивість гордості – це бачити в собі тільки хороше, а в інших тільки зле. А властивість смирення – бачити свої гріхи, а в інших – добрі якості. Такі істини нам залишив схиігумен Іоанн Алексіїв. Тож тиждень, який ви розпочали, буде для вас, брати і сестри, благодатним на Божій справі.